Слава Богу! Я хочу прочитати від книги Буття, четверта глава з третього по десятого віршу. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. Сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. Сталося, як були вони в полі, постав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Сказав Господь Каїнові: де Авель, твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене землі. Я прочитав історію про двох братів, які жили в одній сім'ї, гралися разом, вчилися працювати. Каїну подобалось доглядати за рослинами, яка рослина що потребує, і вирощувати смачні і соковиті плоди. Авель відрізнявся від свого брата, йому подобалось доглядати за овечками. Він був добрим пастухом, піклувався про овечок, щоб в них завжди була їжа, і виводив їх вчасно на пасовище. Одного разу вони вирішили принести для Бога жертву. Каїн приніс фрукти і овочі, а Авель він приніс своє найлучше ягня. Бог глянувся на жертву Каїн, на жертву Авеля, а на жертву Каїна не зглянувся. Сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І Господь сказав Каїнові: чого ти такий сердитий, чого обличчя твоє похилилось? Але Каїн не послухався Бога, і одного разу, коли вони були з Авелем в полі, то він вбив свого брата. Це був великий злочин. Бог задоволений нашим приношенням, що ми приносимо тільки тоді, коли ми живемо вірним і праведним життям і виконуємо Його волю. Амінь.